24 квітня. Ось ріпак в якому стані. Вчора зранку він ще був повністю зелений, це поле. А вже з обіду було ось таке жовте. Це його видно від мене з будинку, з вікна. Бачу, що колія є, але це тільки з краю. Що десь недавно його кропили. Днів 5 можна вивозити бджіл. Тут не знаю скільки тисячі гектар. Бачу всі сторони, всі три сторони. Ось туди ще видно поле зелене, вдалечині зеленіше, як це. Тут агрофірма насіє монокультуру. Не знаю скільки, ну тисячі. Тут соняшник був десь років 7 назад. Так само все було в соняшнику. І гарно відділяє це поле. Подивимося, як на ріпаку буде.